Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за березень і квітень тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Номер три чотири. Епіграфом являються слова Господа нашого Ісуса Христа. І, наблизившись, Ісус сказав їм: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Євангелія від Матвія, двадцять восьма глава, з вісімнадцятого по двадцятий вірш. Розумні зрозуміють це, а розумний той, хто заповіді Божі сповняє. Бог Отець, Дух Святий, дав усю владу, тобто право, знання, своєму Синові Ісусу Христу. А Син Божий Ісус Христос дає ту владу, тобто право, знання небесного і земного, тому, хто йому вірить і заповіді його виконує. Нам, що ми не встидаємося виконувати слова Його. Всі заповіді Його, тобто Божі, вірні, тверді на вічні віки, встановлені на істині й правоті. Читаємо у Псалмі сто десятому, сьомий, восьмий вірші. Ми не соромимося Його самого, носимо Його і ходимо в ньому. І Він у нас. Зате Він дає нам знати суди Його, тобто визначення Його, плани і наміри. Інші того не знають. Дивимося Псалом сто сорок сьомий, восьмий, дев'ятий вірш. Збаламучені люди цього лихого, зігнилого світу говорять до нас, дітей Божих, синів і дочок Божих. Не ваше діло втручатися до правління, тобто до політики. Ваше діло тільки молитися. По-їхньому виходить, що Бог і Божі, тобто ті, хто вірує в Ісуса Христа, не мають права до землі. Виходить, нібито Бог і Божі не мають розуму і не мають права роздумувати про земні справи. Це велика помилка тих людей, які так вважають. Помилка в тому, що Святого Письма не читають, а хоч і читають, то не розуміють. Наприклад, Баптисти, адвентисти, п'ятдесятники і ще інші стверджують, не наше право розважати про земні справи, а наше право на небі. О, яка велика помилка таких людей! Вони не розуміють Божих визначень, Божих судів, які сьогодні сповняються на землі, як написано, коли суди або присуди твої звершуються на землі, тоді ті, що живуть у світі, навчаються правди. Про це читаємо Ісаї, двадцять шоста глава, дев'ятий вірш. Ісус Христос сказав учням своїм: ви будете судити дванадцять колін Ізраїлевих. А апостол Павло спитав: хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? Якщо ж світ буде судимий вами, то невже недостойні ви судити незначні справи? Хіба не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки справи житейські? Перше Коринтян, шоста глава, другий, третій вірші. Отож, на підставі Святого Письма ми, діти Божі, сини і дочки, маємо владу, тобто право, судити про все, про небесне і земне, і будемо судити, і вже судимо ангелів, усіх проводирів цього зігнилого світу, як духовних, так і політичних, бо всі назвалися ім'ям Христовим, християнами, а робите діла диявольські, не любите ближніх своїх, як самих себе. Говорите, пишете про різну доброчинність, і все те накладаєте на тих, які не розгинаються від щоденної праці і їдять без смаку пісну страву, а ви в усьому розкошуєте і не маєте стиду. О, погляньте кругом себе, що робиться в цьому світі, який гине. Росія, Іспанія, Марокко й інші. Послухайте, що говорить Господь. О Асур, жезл гніву мого, і бич у руці його моє обурення. Я пошлю його проти народу нечестивого і проти народу гніву мого. Дам йому повеління пограбувати грабежем, і здобути здобич, і потоптати його, як бруд на вулицях. Пророк Ісая, десята глава, п'ятий, шостий вірш. Ми тепер бачимо і знаємо, що на землі є царства безбожницькі і побожні. Коли б ті царства безбожницькі і побожні покласти на вагу, то виявилося би, що важать вони однаково. Вони легші від порожнечі. Не диво безбожницьким, які всяке паскудство роблять. Вони ніякого Бога не визнають. Вони ж і є гнівом Божим. Ними численні народи будуть покарані, але побожним треба дивуватися.
На язиці і на папері і скрізь Бог, а в серці біс, а діла диявольські. Євангеліє скрізь лежить, щоб закриватися ним. А чи виконується це Євангеліє? Хто буде більше винен? Чи той, що знав, чи той, що не знав? Буде винен більше той, що знав. І буде в останні дні гора дому Господнього буде поставлено у главу гір, підніметься, буде видна, відома всім народам. І підніметься над пагорбами, тобто республіками, і потечуть до неї, до громади дітей Божих, синів і дочок Божих, усі народи. Підуть багато народів і скажуть: прийдіть і зійдемо на гору Господню, у дім Бога Якова, і навчить він нас своїх шляхів, і будемо ходити стежками Його. Бо від Сіону, від громади дітей Божих, вийде закон. І слово Господнє, десять заповідей Божих, з Єрусалима, з вишнього, небесного, Божого миру. І буде він судити народи, і викриє багато племен, і перекують мечі свої на орала, і списи свої на серпи. Не підніме народ на народ меча, і не будуть більше вчитися воювати. Ісая, друга глава, з другого по четвертий вірш. Господь каже: мир мій даю вам, тобто спокій, порядок, правильне царство моє даю вам. Вже ми чули, бачили і знаємо, що безбожний народ кричав: геть зброю, не будемо більше воювати, зробимо вічний мир, новий порядок, хто був нічим, той стане всім. А сталося так? Ні. Чому? Тому що це говорили люди без Бога, не знаючи його плану, його судів, його писань. Ось що сказав Господь через Сина чоловічого Іоїля. Проголосіть про це між народами, приготуйтеся до війни, збудіть хоробрих, нехай виступлять, піднімуться всі ратоборці. Перекуйте орала ваші на мечі і серпи ваші на списи. Слабкий нехай говорить: я сильний, поспішайте і сходьтесь, усі народи навколишні, і зберіться, в дужках автора, проти Бога. Туди, Господи, веди твоїх героїв, нехай встануть народи і спустяться у долину Йосафата.
Тобто принизьтеся так, як цар Йосафат принизився і послухав Сина Божого, прозорливця. Долина Йосафата називається долиною благословення до сьогодні. Це пояснення автора. Бо там я воссяду, щоб судити всі народи звідусюди. Пустіть у діло серпи, бо жниво дозріло. Ідіть, спустіться, бо точило повне і підточилля переливаються, тому що злість їхня велика. Натовпи, натовпи у долині суду, бо близько день Господній до долини суду. Пророк Іоїль, третя глава, з восьмого по чотирнадцятий вірш. Ото читачі і слухачі, як зрозумієте це, то побачите, ким ви є, кому служите, в кого вірите і в який час живете. Подробилися великі царства на маленькі шматочки, і ті маленькі шматочки кричать: «Я сильний!» О нещасний і жалюгідний чоловік, черепок із черепків. Хробачко ти маленький, якого все може роздушити кожної хвилини. Чому ти не дивишся, що буде і що є? Які були великі, сильні і багаті царства? Де вони? Де ті, що ними правили? Деяких побили, подушили, повішали, потопили, і багато ще їх по світі поневіряється і мучиться. Ба більше вояків, що шукають смерті. Хотіли б воювати хоч би з ким, на користь хоч би кого, та нема війни, бо ніхто її не об'являє. Господь наш довготерпеливий і багатомилостивий. Він покарає частину землі і жде покаяння від тих, що лишилися. Але де ж каяття людей тих, що правлять і навчають інших, а самі не вчаться? Апостол Павло повчає, навчаючи інших, боюся, щоб самому не впасти. Суд Божий іде. Бог воздає кожному згідно з ділами його. Наприклад, Іспанія така набожна, лякала бідний працюючий народ пеклом, а тепер печуть їх, аж страшно читати такі відомості. В ім'я Господа нашого Ісуса Христа я, передбачивши все те, що має бути, застерігаю всіх вас, поготів розмаїтих учителів і керівників.
Принизьтеся, як принизився цар Йосафат. Він послухав пророка Божого і розірвав свій договір із безбожним царем Ахавом. Звернувся до Бога, до його слова, бо Слово Боже – це Бог, і зробив порядок у своїм царстві, дав наказ, щоб учили закону Божому, щоб судили справедливо всіх без привілеїв, ставилися до чужинця як до свого, що були між ними братерство і рівність. Він покинув думати про війну, а зайнявся встановленням справедливості всередині свого царства. Тому-то його приниження, тобто долина, називається долиною благословення донині. Що ж ми бачимо тепер на землі? Мало не всі вояки при владі, тобто керівниками. У них тільки на думці, щоб воювати. Ото тепер усі воюють, убиває брат брата, син батька, а батько сина. Володар встає на володаря, і всі трудяться для вогню. Високовчені, сидячи, вигадують різноманітні військові припаси, а нужденні робітники, як фабричні, так і рільничі, працюють упроголодь і зляться. На кого? Читач і слухач, напевно, сам знає. Отож, Бог каже: поверну вигадки ваші на голови ваші. Що ви вигадали на кого, то я поверну на вас самих. Ото праведний суд Божий. Ви мусите самі вкусити те, що для когось приготували, інакше не може бути. Тепер війни такої, як була, не буде. Перевагу буде мати війна в повітрі, і то над великими містами і містечками. Для того я пишу, щоб почули високі, які сидять у великих містах, бо Бог наш не пекельник і не кат. Бог наш – любов і милосердя. Він хоче всіх милувати, і високих, і низьких, великих і малих, багатих і бідних. Він на лице не дивиться, а дивиться на серце. Бог наш не має інтересу лише до якогось одного царства, а Бог наш має право до всієї землі і до всіх народів, що на землі. Бо Він усе створив, Його земля, Його небо, Його і все те, що ми бачимо і не бачимо. І лагідні успадкують землю.
Збожеволіли всі народи, всім стало землі мало. Вистачить землі, хоч було би ще мільярд людей, вистачить усім. Хіба земля не родить, що люди голодують? Родить земля хліб і все, що треба для життя. Лишень боги народів роблять голод. Одна газета польська пише так. тисяча дев'ятсот тридцять третього року вмерло з голоду два мільйони чотириста тисяч людей, а тоді спалено п'ятсот шістдесят вісім вагонів збіжжя, сто чотирнадцять тисяч вагонів рису, два мільйони п'ятсот шістдесят тисяч кілограмів цукру, двісті шістдесят сім тисяч мішків кави, знищено в консервах м'яса двісті шістдесят тисяч кілограмів, а свіжого м'яса знищено один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч кілограмів. Так господарюють побожні і безбожники. Безбожники не диво. Вони не визнають ніякого Бога. Таких тяжко судити, хоч Бог їх на останку засудить по заслузі. А ви всі побожні, що не розлучаєтеся з Євангелієм, і з Біблією, з Талмудом, ви носитеся з тими книгами кожну суботу і кожну неділю, і довго молитеся, і кричите, що вам тільки дане право, тобто влада, читати, розуміти і вчити народ. Де ваші діла, щоб люди бачили і собі так робили? Ваші діла – блуд, вино, напої, театри, вибрики, перегони, танці, різні інші дурощі. На вас люди дивляться і так роблять, а ви їх судите і караєте. А ви не будете хіба за те покарані? Будете, якщо не покаєтеся, бо Господь наш правосудний, карає тих, які стверджують, що знають. Діла ваші вас осудять, так сказав Христос Ісус. Я роблю те, що доручив мені мій Отець Небесний, Бог Саваоф. Талант, що від нього отримав, у землю не закопую, даром отримав, даром і віддаю. Ім'я Христа Ісуса і від щирого мого серця прошу всіх, покайтеся і наверніться до Бога, Його Слова, тоді Він обернеться до вас, бо гнів Божий іде і не відвернеться, доки не здійснить задумів серця свого. Коли повірите і будете читати книгу Господню Біблію, то скажете, правда те є, що пишу. А коли не повірите, то будете мучитися у темряві, і буде з вами так, ніби вас не було, як написано. Людина, що має повагу, а розуму не має, зрівняється з твариною, що гине, і оподібниться їй.
Це ми читаємо у Псалмі сорок дев'ятому, двадцятий вірш. Амінь.